Для більшості вивчення анатомії людини здається чимось надзвичайно важким та нудним, адже там досить багато інформації, чимало латинських назв, м'язів, фасцій і тому подібне. Але що як я тобі скажу, що кілька м'язів можуть об'єднуватися в один великий? Зацікавило? Тоді слухай далі. Теоретик Томас Майерс написав концепцію анатомічних поїздів, саме якій йдеться про ці міофасціальні ланцюги. Але навіть такі великі теоретики, як він, можуть допускати такі помилки. І зараз одну з них я вам доведу. І ось ми спостерігаємо ілюстрацію передньої поверхневої лінії із концепції Томаса Майерса. Ми бачимо, як великогомілковий м'яз переходить у прямий м'яз стегна, прямий м'яз стегна натомість переходить у прямий м'яз живота, ну а прямий м'яз живота переходить в грудинно-ключичний соскоподібний м'яз. Прямий м'яз живота кріпиться до п'ятого ребра. В нашому організмі знаходиться ще один м'яз, який кріпиться до п'ятого ребра. І це малий грудний м'яз, який теж виконує чимало функцій в нашому організмі. Тому, відштовхуючись від цієї інформації, виникає питання, чому малий грудний м'яз не належить до передньої поверхневої лінії. Роблячи подібні розбори таких концепцій, вивчення анатомії вже не здається настільки складним та нудним, правда ж? Якщо тобі подобаються подібні розбори, тоді підписуйся.